И всем привет, ребята! Сегодня це нове відео на комп'ютері тепер. Готові смотреть? Погнали! Так, настраиваем. Це во норм. Це перше відео на комп'ютері. Ёлки-палки. Пацани, падає телефон. Я не можу знімати. Также, пацани, хочу показати важну річ. Тут можна міняти машини. Можна. От, наприклад, в мене тільки є тут е, раз машина, два машина, три, чотири, п'ять. Тільки п'ять машин. От, наприклад, ми сер... а, ту Audi хочеш вибрати. Сесть в машину. Ок. Все, ми за Audi граємо. І, короче, я в наушниках, я все чую, но ви, но ви не чуєте. Так що, кстати, інтересний факт в цій грі, що вона дуже класна. І тут вийшло зимове обновлення. Собі Мерсик, Мерсик, Мерседес. А на том відео всім пока. Друга часть вийде через два дня. Або через один день.